Всем привет! І як я хочу зробити качелю. Ну як зробити качелю? Задовбала ця мавка.
Він повернувся.
Короче, як зробити качелю? Нам треба два кресла і якесь довге одіяло. Нам треба два кресла і отсунути по такій товщині, в якій ви будете ось влазити в нору. Отако натягуємо полотенце і впихаємо туди, або чимось накриваємо, я не знаю. І треба так отако протовкти, щоб воно було отак. <coughs> Да, ми сюди будемо пузом лягати. І ще треба полотенце отаке скручене. І засуваємо з цієї сторони, отакого просуємо з цієї і засовуємо теж. Отак. Все. Ви думаєте, як я на цьому буду кататись? Дивіться.
Отак лягла на живіт і ноги на оту трубочку. І дивіться. А нас притримує отут, можна аж отак. І отак руки назад сховати. І отак. Короче, хороша і можна ще отак. Сюди. Сідаємо на самий край, і можна даже отак. І можна ще, якщо вас витримає, ось ця трубочка, то на нього отак сідати і отак кататися. Але воно не витримає. А якщо ви з цієї трубочки попробувати, отак. Бо, а воно так не буде катати. Воно так не буде. Так, ну, все. Ой, ой. Да, воно може трошки хоч щось трісне, але можна ще отак. Отак. І оце скрутити в трубочку. Оце. Отак скрутити в трубочку і отак сідай. Все. Конечно, це для маленьких діток, але для 9 4 все хорошо. Можна так. Хоч щось качель. Ви думаєте, чого я так довго веду? Тому що у мене на 180. Ладно, короче, така качеля прикольна.